Депутати Чернівецької міської ради зібралися на чергове сесійне засідання. Традиційно виділили кошти на підтримку українських військових. Цього разу це тринадцять мільйонів гривень. Ще три з половиною мільйони з міського бюджету спрямують на безоплатне ендопротезування суглобів. Скористатися програмою можуть чернівчани, які цього потребують. Нагадали під час засідання і про міську програму встановлення дентальних імплантів для ветеранів та постраждалих внаслідок війни.
Щоб військовослужбовці, в яких є проблеми, щоб вони знали, що вони можуть звернутися у комунальну установу на вулиці Університетській, стоматологічна поліклініка, де їм зобов'язані безкоштовно і вчасно полікувати зуби і імплантувати обов'язково, якщо потрібно, імпланти. Ці кошти були виділені з міського бюджету, тому військовослужбовці мають на це повне право.
Крім іншого, міська рада продовжує підтримувати молодь міста. Так, чотири мільйони гривень спрямують на стипендії для учнів професійно-технічних закладів. Обговорили під час засідання й інші питання, які потребують фінансування. Зокрема, забезпечення альтернативним джерелом енергії комунального приміщення на Героїв Майдану сто сімдесят шість, в якому знаходяться декілька департаментів міської ради і управління освіти.
Я скажу, що у кожного з нас є генератори, але дійсно треба підняти проблему стосовно того, що їх треба включати. По-друге, скільки палива обслуговувати. І крім того, всі дихають вихлопами.
Викидами.
І це дуже серйозно, тому що у нас три генератори включені і вже моїм працівникам погано. Тому я дуже прошу, а це приміщення знаходиться на балансі виконавчого комітету повністю. Тому доручення, напевно, виконавчому комітету, щоб вони дійсно провели експертизу і побачили, яку кількість кіловат використовує повністю все приміщення, не тільки департамент, і управління освіти, і так само інфраструктури, і закупили дійсно цю установку для повністю приміщення, а вже генератори як запасний варіант.
На сьогоднішній день у них реально проблема з тим, що кінець року необхідно обробляти документи. Тому навіть придбання цього інвертора з акумулятором, який в подальшому може бути переданий в резерв матеріальних цінностей і використаний для потреб виконавчих органів, які знаходяться десь окремо, воно одне одному не шкодить.
Ну, ми говоримо зараз про те, що ми купуємо, а потім це все будемо перекидати.
Але питання кінець року, початок року, тому прохання не вилучати.
Серед інших пропозицій щодо розподілу бюджету – ремонт міжбудинкових проїздів і доріг міста. Щоправда, першочерговість вулиць, які мають ремонтуватися, викликали дискусії у сесійній залі.
На двадцять шостий рік зарезервувати кошти щодо покриття вулиці Квітки Основ'яненка. Наступним пунктом організувати односторонній рух Квітки Основ'яненка та вулиці Ярошинської, провести повноцінне озеленення вулиці і заборонити рух грузового транспорту.
Звичайно, треба Буковинську зробити.
Колеги, перестаньте сперечатися.
І проведемо людей.
Ми голосували три мільярда зробити всі дороги в місті. Ми голосували е, на три мільярда всі вулиці, провулки чи п'ять мільярдів
П'ять, п'ять. На п'ять, Андрію.
Окей.
про зробити в місті Чернівців. Усе місто треба робити дороги, міжбудинкові проїзди. Все.
Дякую, Антоніна Михайлівна.
Починаємо спочатку з...
Але я думаю, що більшість проголосують за Буковинську тут, <laughs> а не за Квітку Основ'яненка.
Також прошу поставити протокольне рішення стосовно термінової реконструкції чи капітального ремонту вулиці Буковинської. А Буковинську треба зробити чому? Я хочу просто, щоб ви розуміли чому. Там знаходиться, е, знаходиться три е, медичних заклади раз. Там, там знаходиться е, дуже багато е, інших закладів. Тому я вас прошу е, відповідально віднестися, бо там ще є два автобусних маршрути.
Розглянути всі питання порядку денного депутати не встигли, тож у роботі сесії оголосили перерву. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.